Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день. Головнокомандувач,
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
героям слава. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський напередодні доповів президенту Зеленському про позитивні тенденції в прикордонних районах Сумської та Харківської областей. Можливо, вам відомі деталі, про що йдеться?
Ну, йдеться про те, що нам вдається відновити контроль над деякими населеними пунктами, зокрема на Сумщині, і таким чином відсовувати російські війська від потенційно можливих атак на самі Суми, бо вони атакують їх, ну, скажімо так, був період, коли вони досягали своїми FPV-дронами вже прибережних територій самого міста Суми. І це є досить непогана тенденція. Але є інші проблеми. Проблеми полягають в тому, що в нас дуже серйозне загострення зараз на Куп'янському напрямку, саме Куп'янськ, перебивається фактично логістика. Куп'янськ взагалі знаходиться, я б сказав би, в такій, знаєте, безпосередній близькості вже до самої лінії фронту, і логістичні шляхи перебиті саме за допомогою FPV-дронів. Є серйозна загроза перебивання логістики над Херсоном. Херсон знаходиться за, ну, логістичні шляхи йдуть за 20 кілометрів від лінії фронту, але російські FPV-дрони вже працюють і на 30, тому одна з головних, скажімо так, ділянок, яка забезпечувала логістичний зв'язок з містом Херсон, зараз заборонена до проїзду, тому що росіяни повністю її контролюють за допомогою дронів. І про це треба також знати і розуміти, що з цим далі робити. Покровський напрямок, ну, що я можу тут сказати, традиційно дуже важко, росіяни тиснуть. На Покровському напрямку вони зосередили більше як 2,5 загальновійськових армій, це десь приблизно 110 тисяч особового складу. Ну, скажімо так, експерти зазначають, що такої кількості військ було би достатньо для того, щоб завоювати середню країну Європейського Союзу. А в нас це, як то кажуть, лише на одному Покровському напрямку. Ну, це так, якщо коротко по мапі бойових дій я пробіжався.
Пане Ігоре, ви тільки що казали про Покровський напрямок. А скажіть, будь ласка, наскільки ймовірними є, чи теж достовірними є інформація, що українське військо начебто посувається вперед, звільняючи декілька сел?
Дивіться, справа в тому, що ми проводимо, звичайно, контратаки, тому що лише сидіти в статичному фронті і не атакувати супротивника, ну, це дуже небезпечна тенденція, особливо коли в супротивника є панування в небі, ми говоримо про авіацію, і панування в артилерії, ми говоримо про ту кількість снарядів, які мають росіяни, і те, що маємо ми. Тому нам, звичайно, треба робити фронт трішки динамічним за рахунок активної оборони. І такі Напрямки працюються. Що стосується Покровського напрямку, так, нещодавно там було обрізано такий небезпечний виступ, який зробили росіяни в районі Добропілля. Вони фактично мають можливість просочуватись крізь наші бойові порядки по одному, по два солдата і накопичувати сили у нас в тилу. Далі вони намагаються або йти заглиблюватись, або бити в спину головним позиціям українців. Така небезпечна ситуація була. Цей хвіст, як то кажуть, бригада Нацгвардії Азов обрізала, Богу дякувати, і ще звільнили декілька моментів важливих ключових позицій. Але це є, скажімо так, це ще не є якийсь стратегічний прорив чи обвал фронту, як ми наблюдали, коли звільняли Харківську область, чи коли ми заходили в місто Херсон і так далі. Ще цього нема. Це, так би мовити, місцеві бої, які йдуть за формування рубежів. Є певні намагання України зробити на деяких ділянках дуже серйозний вглиблення, вклинювання в російську оборону, але поки що про це ми не повідомляємо, тому що, ну, як мінімум, хлопцям, які працюють, потрібно закріпитися на рубежах, бо, знаєте, в росіян теж поганий зв'язок. Вони можуть навіть не знати, що то село вже наше. Тому не треба їм допомагати за допомогою телевізора.
Ну, власне, ви говорили про панування артилерії у росіян, і я хочу запитати, наскільки у нас є гострою проблема дефіциту боєприпасів, і, зокрема, для артилерії.
Проблема дефіциту боєприпасів була, є і буде. Найближчим часом вона не вирішиться. Ми знаємо, що запаси європейських західних партнерів не бездонні. Чеська ініціатива, якщо я не помиляюся, близько мільйона снарядів вже допомогла в Україну доставити. Очікується, що ще десь там 800 тисяч по цій ініціативі може бути доставлено в Україну. Але якщо пригадати початок повномасштабного вторгнення, ну я розкажу на прикладі свого батальйону, де фактично за добу росіяни могли покласти на один із моїх взводних опорних пунктів, ну це так, беремо там 300 метрів до 500 метрів ширини оборони. Да? Тобто вони могли покласти на таку невелику ділянку порядка 1500 снарядів за добу. А я міг відповісти 10-15 штук одиниць. Розумієте, яка була колосальна різниця. На сьогоднішній день, звичайно, такої тотальної переваги росіяни не можуть мати, бо нам все-таки допомагає весь цивілізований світ, але дуже багато речей зараз вирішується все-таки і FPV-дронами. Пам'ятаєте, коли американці призупинили постачання снарядів в Україну, у нас була дуже серйозна проблема, потім, поки ми знову налагодили цю логістику і відновили, але цей період, фактично декілька місяців, ми втримали фронт за допомогою FPV-дронів. Це теж є знаковою позицією, що війна набуває трошечки іншого масштабу і інших характерних рис.
Пане Ігоре, Кремль хоче, щоб Україна здала всю Донеччину. Чому саме так їм залежить на Донбасі в першу чергу?
Ну, давайте говорити відверто. Лінія оборони, яка вибудована вже за допомогою 11 років, а ми зараз говоримо, це колись це був там другий, третій ешелон оборони, це, так би мовити, фортечний пояс України. Якщо ми говоримо міста Слав'янськ, Краматорськ, той же самий Покровськ там і так далі, Часів Яр, це все міста отого фортечного поясу. Росіяни, як порахували Інститут вивчення війни, для того, щоб захопити весь Донбас, їм треба ще воювати в такому темпі близько 4 років. Путін це прекрасно розуміє. А заставити українців відвести війська під приводом нібито обіцянки більше на нас не нападати, ну це вже ж розуміємо і ми. Тому Путіну, звичайно, важливо захопити те, чого він не може захопити і найближчим часом не зможе. Чому для нас важливо не віддавати цей фортечний пояс? Ну, це так само, як зняти з України БРОНЕЖИЛЕТ. От є в солдата БРОНЕЖИЛЕТа, каже, так ти його зніми, а ми обіцяємо, що стріляти не будемо. От для України цей пояс якраз таки відіграє таку колосальну роль. Ну, як мінімум, хоча би тому, що ці всі лінії оборони, які ми вибудовували, ще раз наголошую, 11 років, їх треба віддати росіянам, а самим сісти в чисте поле. Тобто росіяни будуть сидіти в місті Слав'янськ, а ми будемо сидіти в полі під Слав'янськом. Розумієте? Цього не можна допускати, бо це ми наражаємо на небезпеку, перш за все, свого солдата. Перш за все. Я хочу сказати, що навіть маленькі відведення військ, які Зеленський зробив біля станиці Луганської чи біля Золоте 4, пам'ятаєте, був такий період, коли Зеленський лише став президентом, так хотілося умиротворити агресора, і ось ми відвели. Так от я вам скажу, що найбільші прориви і найлегше росіяни прорвалися в 22-му році, це саме на цих ділянках. Бо там, де станиця Луганська, ми віддали територію, яка контролювала міст, навіть самі моста того збудували. Розумієте? Тобто і таких речей росіяни це дуже добре розуміють. Українці це теж розуміють. Тому я думаю, що питання відведення власних військ на власній території заради умиротворення агресора, ну це буде гірше, ніж постріл в ногу самому собі під час бойових дій.
Ну і далі хочу поговорити з вами про очі нашої армії, про старлінки. Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон. Серед іншого, цей закон передбачав оплату за Старлінк для України. Хоча польська влада зараз запевняє, що оплата цих систем продовжиться, але чи мають Збройні сили план Б? І чи існують альтернативи Старлінку, які українці могли би використовувати на фронті?
Ну, давайте так, план Б буде важко, але соромно не буде. Чи мають українці план Б? Ну, зараз є дуже багато компаній, які хочуть виступити як альтернативні джерела зв'язку для Збройних сил України. Ну, по-перше, вони є на порядок дорожчі. Начнемо з того. Просто на порядок порядків дорожче. Це одна історія. А другий момент, ну, якщо Польща не буде платити за Starlink, ну це ж ніхто не забороняє комусь іншому заплатити за Starlink. Але я, чесно кажучи, по відношенню до цієї заяви був першочергово налаштований скептично, тому що є поняття політичної заяви президента, а є поняття дій уряду, реального дій уряду, який сьогодні є в Польщі. Я мав великий сумнів, що ця політична заява переплюне безпековий і економічний характер самої Польщі, тому що вона теж зацікавлена в тому, щоб український солдат стояв. Наголошую, якщо, не дай Бог, впаде останній український солдат, на другий день почнуть падати солдати НАТО. Те, що росіяни зробили в Україні за перші місяці вторгнення на кшталт Буча, там, чи Ірпінь, чи будь-яке інше місто, де заходив російський чобіт, бачив весь світ. Ви собі можете уявити, що росіяни будуть робити умовно в країнах Балтії чи в тій же самій Польщі, зважаючи на риторику Кремля, там ракети на Варшаву і так далі. Ми ж це все пам'ятали. Тому я думаю, що ця заява була лише політична. І я, чесно кажучи, зразу на це так і відреагував, хоча дуже неприємно, як для мене, особливо коли йде спекуляція за рахунок допомоги біженців, бо хочу нагадати і вашим глядачам. Українські підприємці сплатили податків в польську казну, якщо я не помиляюсь, 12,8 мільярди. А на допомогу українцям Польща витратила 4, ну не пам'ятаю з лишнім, до 5 мільярдів.
Ну і, власне, так, 2,7% ВВП в минулому році теж створили українці своїми податками і роботою, так.
Тому, ще раз кажу, тому ця ситуація з точки зору економіка, ну 2 плюс 2, я думаю, що навіть і в президента Польщі не вийде 5. Ну от просто не вийде 5, все рівно буде 4. Економіка, вона така річ, ну, серйозна.
Маємо надію, що так буде, але самі розумієте, популізм, він не базується на фактах, і на математиці, і на різних геополітичних нюансах, а саме на емоціях.
І на математиці, так.
Ну і такі емоційні заяви і теж рішення прийняв, чи теж зробив президент Навроцький. Але хочу запитати вас за щось інше. Що сьогодні має зробити Україна, щоб може налагодити комунікацію з президентом Навроцьким? Чи це, на вашу думку, взагалі можливо?
Дивіться, дуже важко грати, коли гра йде в одні ворота. Ми сьогодні зайняті війною з росіянами, і ми не можемо, ну, скажімо так, пропорційно відповісти якимись навіть політичними заявами в сторону Польщі. Бо Польща наш адвокат була колись. В принципі, Америка теж була колись нашим союзником і стратегічним партнером. А сьогодні Америка гордиться тим, що вони нам зброю продають, ну, що вони заробляють на торгівлі зброєю. Поки йде ця війна, розумієте, ми заяви ці бачили. Аналогічна історія, яка стосується заяв з боку польської сторони. От мені, наприклад, знаєте, ну, я сам з Волині. Я часто, я знаю історії, дуже багато знаю. І дуже багато ці, і пам'ятник в мене там біля Іванич є таке село Павлівка, там стоїть пам'ятник, так би мовити, примирення, де, який вже тисячу разів ця трагедія обговорювалась. Зараз проводяться ексгумаційні роботи на території Львівщини і так далі. Тобто процес іде, але коли нема що пред'явити, наприклад, росіяни використовують тему «русский язик утісняють». Ну, десь так приблизно сьогодні праві сили в Польщі так само розповідають про Україну. Ще раз наголошую, ну, ви знаєте, це трагедія двох народів, це трагедія. Є багато українців, які зазнали проблем від операції «Вісла». Є багато поляків, які зазнали, втратили життя, здоров'я дітей під час волинської трагедії. Це трагедія двох народів. Коли трагедії мають вивчати історики, політики мають зробити все, щоб не допустити повторення таких трагедій. Але коли політики заходять на поле істориків і починають використовувати історичні моменти для свого якогось, можливо, підняття рейтингу, ну, чесно кажучи, для мене, я більш військовий, ніж політик, але все ж таки і політиком був скільки років, для мене це виглядає, ну, нечесно. Нечесно по відношенню і до своїх людей, до своїх громадян, до свого народу в тому числі. Ми не можемо відповісти, розповідати зараз, давайте поговоримо, там, приймемо закон про операцію «Вісла» чи ще що-небудь будемо розповідати. Нам зараз не до того. В нас є загроза виживання нації. І поки ми, поранений лев, який тримає рубежі цивілізованого світу своїми тілами, нам просто-напросто в спину вставляють голки. Не для того, щоб вбити. Ви знаєте, якщо дозволяє час, я не знаю, скільки часу дозволяє <laughs> ваш ефір.
Маємо ще, так, трошки часу.
Я був в Америці і був такий дуже серйозний форум представників української і польської діаспори. І на повному серйозі на цьому форумі виступали деякі представники, як я кажу, саме популісти, і вони казали: ми розуміємо, що якщо Україна впаде, то слідуюча буде Польща. Тому нам треба не допустити, щоб впала Україна. Але мені кажуть, військовому, але кажуть, ти зрозумій, пане Ігоре, що якщо Україна переможе, то ж вона буде мати найбільшу, найсильнішу армію в Європі. І ми це розцінюємо як ймовірну загрозу в Польщі.
Ну, знаєте, це власне якраз і є демагогія, але мені здається, що в Польщі, на щастя, ще є люди і еліти, люди культури, люди інтелігенції і багато різних активістів, діячів, які попри все, попри всі ці негаразди розуміють, що ми разом, Польща і
Я кажу, вам коли-небудь...
І підтримують українців, так.
Україна, можемо міняти геополітику світову, не тільки європейську.
От тому ми ще разом, от тому ми ще разом, бо більшість людей в Польщі не використовують тої демагогії, а продовжують кожен день, кожної ночі робити правильну роботу,
І в тому дусі, так.
Робити своє, так.
допомагати Україні, і це не відняти. Бо як я пригадую, як наші люди з котами, з собаками, без документів ішли через кордон, дітей несли на руках, і поляки приймали. Я це ніколи не забуду і з вдячністю буду згадувати саме польському народу.
Ми це пам'ятаємо і за це постійно дякуємо. Так, давайте повернемося ще до рішень нашої української влади. Власне, напередодні був дозволений вільний перетин кордону чоловікам 18-22 років. Хочу дізнатися ваше ставлення до цього рішення і наскільки потенційно ці чоловіки є таким важливим мобілізаційним ресурсом.
Давайте так, ну ще рішення не прийняте, воно ще не опубліковане, якщо я не помиляюсь, це воно тільки зараз пішло по новинам, але ще публікації я...
Сьогодні вже було роз'яснення про перетин кордону. Так, то рішення вже, напевно, працює, так.
Роз'яснення, все правильно, але воно вступає в силу з моменту, коли воно буде опубліковане на офіційному ресурсі. Ну, я так просто, я ще не бачив публікації, роз'яснення бачив, все бачив. Тепер давайте по суті. Дивіться, а що ми будемо робити, якщо війна буде ще 10 років? Ну, мені буде на той час вже 67, так? Ну, якщо я ще буду взагалі. Ну, що ми будемо робити далі? Це дуже складне питання. З однієї сторони, якщо ми не мобілізовуємо з такого-то по такий-то період людей на війну, то, в принципі, чого вони мають сидіти вдома? Ну, наприклад, чого вони мають сидіти? Нехай їздять, нехай заробляють, туди-сюди приїжджають і так далі.
Нехай вчаться, бо це, власне, вік, де люди їдуть вчитися, правильно? А потім повернуться відбудовувати свою державу з новими знаннями, з баченням, як, власне, влаштовано це в інших країнах.
Так точно. Тому і є проблемою, що в нас іноді йде питання права, а іноді йде питання зловживання правом. Це теж є велика проблема. Я не можу сьогодні сказати однозначно, що це добре. Бо ще раз кажу, а якщо війна буде ще 10 років, в той же час, а що вони мають сидіти вдома і, вибачте, ладно, це ті, що студенти ще хоч вчаться. А якщо не поступив і не вчиться, розумієте, а з роботою в Україні теж не є дуже добре. Ну, бо в нас же ж розвалене виробництво і так далі, бо війна йде. Це є таке дискусійне питання. Але моя принципова позиція полягає в тому, що ми даремно відмовились взагалі від мобілізації, від строкової служби. Бо строкова служба – це не значить, що зразу треба йти штурмувати посадки.
Це як мінімум ми можемо мобілізувати, призвати на строкову службу, не мобілізувати, а призвати на строкову службу 18-річних, які прекрасно можуть охороняти Чернівецький завод, які прекрасно можуть охороняти кордон Польщі з Україною. Ну, слухайте, ну колись 18-річні солдати ж так само служили в прикордонників, правда? Вони ж можуть це робити? Можуть. І тим самим звільнять дуже велику частину людей, яка зможе прийти з ротацією на передову або з підкріпленням на передову.
Пане Ігоре, дякую.
Я вважаю так.
Поставимо тут крапку. Так, дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.